Просять, пікетують та вимагають, але рішень ніхто не приймає. Мешканці мікрорайону Макарова-Пржевальського вже декілька років, за їх словами, намагаються приватизувати земельні ділянки, де збудовані їх будинки, але чомусь депутати не віддають ділянки у їх власність.
З 2012 року розпочалося будівництво самого масива. Ми побудували всі мережі, от, виконали всі свої зобов'язання. Кожна людина там порядка 30 тисяч доларів потратила на будівництво мереж, ну і відповідно потратили кошти на будівництво будинків. Тепер ми не можемо приватизувати, тому що депутатам подобається, щоб ми платили сумасшедшу орендну плату в бюджет, вместо того, щоб ми приватизували.
В свою чергу голова земельної комісії Людмила Туровська зазначила, ці люди мають дійсно усі відповідні документи і повне право на приватизацію ділянок. Чому деякі депутати проти, невідомо. Крім того, як виявилось, люди переплатили за ці земельні ділянки в кілька разів.
Всі права на будівництво в них законні. Якщо в якихось депутатів є певні питання, то треба тихенько сідати на тиждень і роздивлятися стоси цих документів. І якщо є питання, звертайтеся до правових органів. Але при чому люди, які виконали всі умови, майже по 30 тисяч заплатили вже за наші комунікації громади. Між іншим, ми провели дослідження. На той момент в мене є дані засобів масової інформації, в яких вказано, що ділянки на Макарова-Пржевальського коштували в два рази менше, ніж люди заплатили безпосередньо за комунікації.
Підтримав рівняни міський голова і запевнив, ніхто від них ділянки не забере, але рішення мають приймати депутати.
Землю у них ніхто не забере. Вони весь час буде, це земля їхня, бо там є майно як нерухомість. Але крім тих 30 тисяч кожен з них, що ви немалі гроші, найбільші в Рівному, тепер кожен ще буде платити оренду. З моєї точки зору, це несправедливо, а рішення приймати вам.
В результаті після довгих суперечок депутати вирішили не поспішати, тому відповідний проект рішення підготують на наступне засідання. Також з проханням приватизації до міських обранців звернулася ще одна рівнянка Антоніна Демчук. Жінка проживає у гуртожитку по вулиці Віденська, 10.
Я вже дійшла до палочки, я на обласну сесію хожу, на міську сесію хожу, кругом звертаюся. Вже просто не знаєш, куди йти, а вони мене нищать. 41 рік у мене стажу загального і 27 у комунальному господарстві. Це сміхота, щоб мені не дати одну комнату. Я простояла з 87-го року на черзі.
Натомість очільник міста зазначив, що міська рада не має права розпоряджатися даним гуртожитком і надавати право на приватизацію, адже він не є на балансі міста, це приватний будинок.
Ви живете в приватному будинку. Ні я, ніхто з тих депутатів до способу чи до дій по приватизації того гуртожитку не мав відношення. Що ви це було десь 90-й чи якийсь рік.
Ви для мене звичайна громадянинка, така як і всі інші 250 тисяч в місті Рівному. Якщо вирішувати квартиру вам, я мушу вирішити всім, хто в таких умовах. Я не можу висмоктати одну людину і їй дати квартиру.
Все ж таки після гарячої дискусії та крику депутати пообіцяли жінці вирішити дане питання. Коли саме і як – невідомо. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.